Україна продовжує рятувати світ своїм зерном. Майже 30 тисяч тонн української пшениці в найближчі тижні прибудуть до Сомалі на додаток до попередніх відправлень збіжжя для Африки. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у Твіттер, додавши, що раніше ООН прогнозувала голод у Сомалі. Загалом же в рамках Чорноморської зернової ініціативи з портів Великої Одеси вийшло 92 судна, на борту яких було понад 2 мільйони 100 тисяч тонн зернових та іншого продовольства. А в Україні розпочалася посівна кампанія озимих зернових культур. 7 регіонів уже сіють озиму пшеницю, жито та ячмінь. Про продовольчу безпеку і ціни на зерно будемо говорити із Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітаю!
Жнива 2022. Скільки зернових уже намолочено? На якому рівні зберігається прогноз валового збору?
Завдяки невтомній діяльності відверто безстрашних українських аграріїв вже вдалося повністю зібрати посівні площі на контрольованій території по пшениці і зібрано понад 19 мільйонів тонн. Також закінчився збір ячменю, зібрано 5,5 мільйонів тонн, та закінчився збір ріпаку, зібрано фактично 3 мільйони тонн. В процесі вже розпочався збір таких ярих культур, як гречка, горох, просо, і фактично з вересня, з кінця вересня активно вже буде йти збір соняшника, сою і потім долучиться кукурудза. Тому по всіх напрямках на контрольованій території українські аграрії продовжують невтомно працювати.
Пане Тарасе, ми всі чули і знаємо, що з того моменту, як запустився морський експорт з України, світові ціни і світові ринки заспокоїлися трохи, але як після запуску морського експорту змінилися ціни на зерно в самій Україні? Чи, взагалі, моє питання напряму, чи відчутно здорожчають хліб, ну і, скажімо, макаронні вироби, те, що з муки робиться?
Станом на сьогодні як формується внутрішня ціна? Тобто в нас є міжнародна ціна, бо ми залишаємося навіть на всі складності експортоорієнтованою країною, і відповідно потім віднімається логістика і тоді формується внутрішня ціна.
Внутрішня ціна наразі є суттєво меншою, ніж міжнародна, оскільки логістика залишається досить дорогою, значно дорожчою, ніж ціни були до початку війни. Є багато факторів. Тому, як результат, якраз внутрішні ціни на зерно, перш за все пшеницю, яка є сировиною для виготовлення борошна і потім багатьох інших товарів, залишаються незначними відверто. Вони є вдвічі меншими в гривні, ніж були до початку війни. І оскільки по пшениці якраз експорт дорогий альтернативними шляхами, і перш за все є очікування по зерновій ініціативі, зараз ціни суттєво не зросли. Тому ми не очікуємо по продукції, пов'язаної з собівартості з борошною пшеницею, саме по цьому фактору якихось цінових змін в сторону збільшення найближчим часом.
Ви згадали про шляхи експорту, і якщо говорити про них, то які альтернативні шляхи вивезення продукції мають українські аграрії зараз?
Крім зернової ініціативи Чорноморських портів, яка запрацювала з кінця липня, фактично українські аграрії спільно з перевізниками розвинули декілька альтернативних шляхів з березня. Це залізничним транспортом через країни Східної Європи, це автомобільним вантажним транспортом також через країни Східної Європи, перш за все Польща і Румунія. І активно розвинувся можливість експорту річковим транспортом через Дунайський регіон. Варто зауважити, що ці альтернативні шляхи експорту станом на серпень ще залишалися основними. То 2/3 експорту безпосередньо відбувалося через альтернативні шляхи, щойно озвучені в серпні поточного року.
З вашого дозволу, я хотів би запитати, яка ситуація з гречкою, скільки мають зібрати і чи впаде ціна на гречану крупу в магазинах? Ви ж розумієте, це важливо в нашій країні. Гречку їдять, люблять і споживають.
Дійсно, гречка є таким національним харчовим продуктом, важливим для українців. В нас вийшов розрив ланцюгів постачання гречки з початку війни, оскільки ми її частково імпортували з Казахстану. Але, знову ж, вдячні українським аграріям, вони відреагували, суттєво збільшили посівні площі цією весною. І фактично ми очікуємо майже в 1,5 рази більше збір гречки цього року. Вже збір розпочатий, 8% обмолочено зібрано 12 тисяч тонн, а в цілому очікуємо, що може бути зібрано навіть 140 тисяч тонн гречки. При цьому, що внутрішнє споживання в районі 100-110 тисяч тонн. Тому за вересень активно збір завершиться, і в жовтні вона вже зможе бути оброблена і фактично доступна українському споживачу. І ми очікуємо, що відповідно з жовтня, з четвертого кварталу ціни знизяться, оскільки наше внутрішнє виробництво буде з запасом достатньо, щоб забезпечити весь рік українців з гречкою, навіть сформувати необхідний перехідний резерв.
Угу. Ну і, звісно, неможливо не згадати ще одну дуже важливу позицію споживчого кошику – це цукор. А зараз якраз розпочався збір цукрових буряків. Які площі цьогоріч засіяні? І головне, скільки там заводів планується запустити? І чи варто очікувати зростання ціни на цукор? Це теж головне питання. Нас дивиться широкий загал, і йому це варто знати.
Що є позитивним, що останні десятиліття українці можуть постійно споживати, перш за все, вітчизняний буряковий цукор. Так, у нас ми повністю себе забезпечуємо. Цього року, незважаючи на всі складності, аграрії посіяли 180 тисяч гектарів цукрового буряку, що дозволяє виготовити близько 1 100 000 тонн цукру. Це фактично повністю покриває річне споживання цукру, тому українці можуть бути спокійні, вони знову зможуть споживати вітчизняний буряковий цукор. Також минулого року у нас таки був міні-рекорд по виробництву цукру, відповідно є сформовані досить суттєві перехідні залишки. Тому фізичного дефіциту точно не буде. Щодо кінцевої собівартості, на жаль, досить велика частка в виробництві вартість енергоносіїв, а в тому числі природного газу. Бачимо, що цей такий фактор залишається критичним, і перш за все через шантаж країни-агресора. Але надіємося, що все-таки вдасться на внутрішньому ринку отримати ціни по природній газ без суттєвого зростання. За таких умов, враховуючи обсяги виробництва, ми не бачимо чинників, які мали би спричинювати зростання цукру як мінімум до кінця року.
Ну, якщо вже згадали країну-агресора, країну-терориста, останнє буквально питання. Справа в тім, що за останні кілька днів окупанти завдали прицільних ударів і знищили ще кілька заповнених зерном елеваторів, то питання логічне, яка нині ситуація з вільними потужностями, ну, аби зберігати урожай?
На жаль, є втрати, праві. Це велика втрата, перш за все, для тих фермерів, в яких зберігалось там зерно. Якщо ми говоримо про національний масштаб, то у нас все-таки На більшість об'єм сільгоспродукції достатньо елеваторних потужностей. Є потенційний дефіцит близько 20 мільйонів тонн, але завдяки поставкам тимчасових засобів зберігання, в тому числі таких мішків, пластикових мішків для зберігання по 200 тонн кожному, і є міжнародна підтримка під парасолькою ФАО, де будуть роздаватися відповідні засоби. Ми впевнені, що цього буде достатньо. Тобто мікс факторів зростання експорту, завезення тимчасових засобів до зберігання дозволить все-таки цей складний рік пройти з мінімальними втратами через зберігання сільгоспродукції.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час і, звісно, за вашу роботу. Дякую.
Дякую вам.
З нами спілкувався Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства.